Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як відцифрувати свою трудову книжку. І так, на рахунок цього є цілий закон України, який був прийнятий ще в дві тисячі двадцять першому році. Називається він «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі». Ну, закон у нас, як завжди, написаний так, що ніхто не зрозуміє, але суть така, що потрібно свою трудову книжку відсканувати та завантажити на пенсійний, на сайт Пенсійного фонду України. Це можна зробити в своєму кабінеті, на порталі електронних послуг, сайту Пенсійний фонд України. Ну, якось так. Зараз ми це все зробимо і ви це все побачите і зрозумієте. Відповідно до того закону від двадцять першого року, то можна було зробити вже давно, але він мав певний перехідний період, і цей перехідний період триває до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто до цього часу всі трудові наші відносини мають перейти в електронний облік. Тобто наш стаж, записи про роботу і все інше, і пізніше нараховується наша пенсія, вона буде в електронному вигляді, тобто паперово, по ідеї, вже нічого не потрібно буде нікуди носити, доказувати, доводити, щось там перераховувати. Тобто це все наче буде робитися автоматично. Ну, наскільки це правда і наскільки це буде працювати, ми побачимо тільки в майбутньому. А сьогодні нам потрібно відцифрувати нашу трудову книжку. І так, поїхали. Попередньо свою трудову книжку потрібно було пересканувати. Я вже пересканував всі сторінки, де є у нас якісь записи про наші трудові відносини, тобто там, де нас приймали на роботу і звільняли з роботи. Це я зробив. Воно в мене вже все в папочці, як ви бачили. Далі ми переходимо на портал електронних послуг Пенсійного фонду України та входимо в свій кабінет. І так, я натискаю вхід. Я буду входити з допомогою ай ді гов крапка ю а, фізична особа, так, увійти. Банк ай ді ен бе у, натискаємо стрілочку, обираємо банк, через який ми хочемо авторизуватися. Це Монобанк, мені найзручніше через нього авторизовуватися, продовжити. Зараз нам сайт показує кю ар-код, який мені потрібно відсканувати додатком Моно від нашого Монобанку. Я це все роблю з допомогою мобільного додатку. Так, перевіряємо дані, звичайно, це я, натискаю продовжити. І ось так я авторизувався в своєму кабінеті на сайті Пенсійного фонду України. Далі зліва потрібно опуститися вниз і знайти відомості про трудові відносини. Ось вони. Натискаємо на відомості про трудові відносини лівою кнопкою миші. Далі уважно читаємо. Звичайно, це потрібно прочитати до того, коли ви починаєте сканувати свою трудову книжку, тому що є певні вимоги саме до скану трудової книжки. І так, вона має бути відсканована або у форматі JPEG по одній сторінці, тобто не всі сторінки на одній картинці JPEG.
Один JPEG, одна сторінка електронної книжки. Тобто, якщо у вас є двадцять сторінок із записами, то має бути двадцять файлів JPEG, відповідно, відповідних скан-копій. Або можна це все зробити одним пі ді еф файлом. Тобто, коли скануєте, вибираєте пі ді еф файл, таким чином ви можете відсканувати всю трудову книжку в один пі ді еф файл. Але є основна вимога: розмір одного файлу не повинен перевищувати один мегабайт. Чи то буде пі ді еф із двадцятьма сторінками, один файл один мегабайт, або JPEG, кожна сторіночка, кожен файл один мегабайт, не більше одного мегабайту. В принципі, при скануванні у мене проблем з цим не було, я відсканував там кілька сторінок кожного окремо у форматі JPEG. І ще один момент, сканування здійснюється в кольоровому форматі, тобто наші скан-копії повинні бути кольорові. Ну і відповідно далі пише, що всі сторінки, де є якісь записи, повинні бути відскановані. Я думаю, це і так зрозуміло. І так, натискаю я кнопочку «Продовжити». Піднімаємося вище. Відомості про трудову діяльність. Перевіряємо. І далі нам потрібно ось в цьому віконечку біля «Я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних» поставити галочку. Ось так. Лівою кнопкою миші. Опускаємося вниз. Тут нам нічого не потрібно заповнювати, не потрібно додавати якісь записи. На даному етапі цього не потрібно. Опускаємося нижче та натискаємо на кнопочку «Додати файл». Як ви бачите, тут ще раз нам повторюють, що розмір кожного файлу не повинен перевищувати один мегабайт. Натискаємо «Додати файл». Далі зі списку обираємо той документ, який ми будемо додавати, скан-копію якого ми будемо додавати. Відповідно, ми шукаємо тут нашу трудову книжку. І трудова книжка знаходиться в самому кінці. Ось вона, трудова книжка або документ про стаж. Натискаємо. Далі шукаємо папочку з нашими скан-копіями. І у папочці з скан-копіями нашої трудової книжки вибираємо всі скан-копії. Тобто я зажав кнопочку на клавіатурі Контрол і мишкою лівою кнопкою просто виділив усі скан-копії своєї трудової книжки і натискаємо кнопочку «Відкрити». Ось моя трудова книжка. Продовжити. Вони всі одночасно загрузилися, всі скан-копії, всі файли загрузилися за один раз, але підтвердження на сайті відбувається по одному файлу. Тому воно буде по черзі показувати кожен файл і натискаємо кнопочку «Продовжити» під даним файлом. Один, два, продовжити. Так, як ви бачите, ми загрузили шість файлів, тому що записи в трудовій книжці у мене є на шести сторінках. І кожна сторінка у мене йде окремим JPEG файлом. Далі внизу натискаємо кнопочку «Підписати та відправити в Пенсійний фонд України». Натискаємо. Далі потрібно підписати. Тут нам потрібно підписати подачу даних документів з допомогою свого електронного цифрового підпису. Я його робив в Приватбанку, тому я обираю А Ц С К Приватбанк. Далі обираю свій ключ.
І далі потрібно ввести пароль від свого ключа. І через кілька секунд появляється спливаюче повідомлення про те, що запис збережено та відправлено на розгляд у Пенсійний фонд України. Результати обробки звернення можна переглянути в пункті «Мої звернення». Окей, натискаємо ОК. Можемо перейти у вкладку «Мої звернення». А ми вже тут. Пошук. І ось наше звернення. Сьогоднішнє звернення нуль сьомого нуль другого дві тисячі двадцять шостого року, скан копії трудової книжки. Моє звернення зараз, статус звернення в роботі. Кажуть, що пенсійному фонду потрібно приблизно місяця, щоб перевірити нашу трудову книжку та перевести її в електронний формат. До речі, для тих, кого цікавить інформація, як можна отримати електронний цифровий підпис у Приватбанку, то в мене про це на каналі теж є відео. Я залишу ссылочку на то відео в описі під даним відео, тому кому потрібно, переходьте, дивіться. А на цьому у мене на сьогодні все. Всім дякую за перегляди, кому сподобалося, з вас лайки, підписка на канал, тому що попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.